Виконуємо номер тисяча сімсот дев'яносто шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди середнє арифметичне чотирьох чисел, перше з яких дорівнює три цілих шість десятих, а кожне наступне на нуль цілих дві десятих більше за попереднє. Приступаємо до виконання. Знайдемо друге число. Для цього до першого три цілих шість десятих додамо нуль цілих дві десятих. Маємо три цілих вісім десятих. Друге число. Тепер знайдемо третє число. Для цього до числа три цілих вісім десятих додамо нуль цілих дві десятих. Маємо чотири. Знайдемо четверте останнє число. Для цього до чотирьох додамо нуль цілих дві десятих, маємо чотири цілих дві десятих. Четверте число. А тепер знайдемо середнє арифметичне цих чотирьох чисел. Перше три цілих шість десятих, друге три цілих вісім десятих, третє чотири і четверте чотири цілих дві десятих. Додамо і поділимо на їх кількість. Використаємо властивості додавання, додамо спочатку три цілих вісім десятих і чотири цілих дві десятих, потім чотири і три цілих шість десятих. І поділимо на чотири. три цілих вісім десятих додати чотири цілих дві десятих – це буде вісім. вісім додати чотири буде дванадцять, і дванадцять додамо три цілих шість десятих, маємо п'ятнадцять цілих шість десятих. Тепер поділимо п'ятнадцять цілих шість десятих на чотири куточком. Беремо по три, три множимо на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі три. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо шість. тридцять шість ділимо на чотири, беремо дев'ять. чотири множимо на дев'ять, буде тридцять шість. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло три цілих дев'ять десятих. Це у нас середнє арифметичне.
Записуємо відповідь три цілих дев'ять десятих. Ми знайшли середнє арифметичне чотирьох чисел, перше з яких три цілих шість десятих, а кожне наступне на нуль цілих дві десятих більше за попереднє. Номер тисяча сімсот дев'яносто шість виконано.